Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. <clears throat> Знаходимося ми в місті Кривий Ріг, район колишнього проспекту Гагаріна. Останнім його перейменували. Ну, це такі вже зарядні станції ставлять замість генераторів. Чому на дворі підключено? Ну, мабуть, коли невеликі відключення на годину, то його включають, а як вже довго, годин 6-7, то, мабуть, ставлять генератор. <clears throat> Вже багато такі крамниці попідключали. Він невеликий тут. Ну, це крамниця квітів, там, можливо, і хватає надовше. Ну і в АТБ продавалися крамниці. За 10 тисяч був один, а другий побільший за 20. Ну, їх на квартиру хватає, якщо без холодильника, там іншого всього на освітлення, комп'ютер, телевізор він тягне.
Допоможіть, бабушки на питання, будь ласка.
Зараз телевізори мало беруть енергії.
Допоможіть.
Ну, бачите, що не видно, 75 гривень.
Це ми вже біля ринку на проспекті
Так що готов, ребята, готов 750 гривень.
Лермонтова, також вже перейменований він. Ну і торгівля тут біля ринку.
Я говорю, ти бачиш, почем відра?
Да.
75 гривень, так що готов 115.
Що я начал
А?
смотреть,
Ну заходь в аптеку, купляйся, яка стоїть.
где-то?
Да. Встань, встань.
Невелика вулиця, це всього дві зупинки. Промтоварний ринок практично вже немає його там, ну а на продуктовому тут торгівля продуктами, промтоварними ділами. Це в переміжку. Так. <clears throat> Це ще тут поруч автостанція, то люди приїжджають, то якось він там ще йде торгівля. Так, крамниць таких дешевих нема, як Варус, АТБ. Люди ще там скупляються.
Серега, курить нельзя, да?
Крамниці є, сільпо, але воно дороге.
Хоча бува таке, що і на ринок треба їхати, наприклад, на роботу мені миші завелися. <clears throat> Шукав мишоловки по крамницям і не знайшов. Прийшлося оце на ринок заходити. Ще й недорогі такі, по 20 гривень. Такі сучасні є по 20, пластмасові, ну і старіші, як при Радянському Союзі, такі дерев'яні, там ото проволоки. Також 20 гривень. Такі ще й дешеві, я думав, взагалі вони гривень по 100. Ну, це крамниця колишній дитячий світ. То вхід в промисловий ринок. <clears throat> Ну і на цьому поки що все. До побачення.